Пресвята, владичице Богородице, Царице Небесна, скора заступниця і надія наша непереможна. Ти є невичерпним джерелом милості і любові до людей. До Тебе після Бога вдаємося і зі смиреними серцями благаємо. Постань непорушною стіною на захист України нашої, зупини ворога і звільни від ворожих військ землі держави нашої. Збережи її єдиною, вільною і неподільною. Ти бачиш, Мати милосердна, всі страждання народу українського. Тож молимо тебе, розріши скорботи наші, перетвори печаль, нашу на радість. Ти, яка народила Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, спаси нас молитвами твоїми. Ти, яка від нашестя чужинців, народ наш в давнину рятувала зупини і нині загарбників, що прийшли на нашу землю українську, ти, яка стріли нападників на них самих повертала, знешкодь усю зброю ворожу і зруйнуй всі недобрі замисли ворогів наших, ти, яка в серці своїм повноту страждань прийняла, зціли зранені серця тих, хто зазнав страждань. І болю втрати. О мати, наша Всеблага, будь непереможною воєводою війську українському, покрий твоїм материнським покровом кожного захисника і захисницю, котрі у цей час боронять нашу Україну, та зміцни їх і допомогу подай. О всемогутня заступниця Богородице, неосоромлене наше уповання, умоли Сина Твого. І Бога нашого Господа Ісуса Христа, щоб помилував нас грішних і дарував державі і народу нашому перемогу і справедливий мир, щоб останок днів своїх прожили ми у спокої і добрі, безперестанно славлячи Його милосердя і Твоє материнське за нас заступництво, нині повсякчас і на віки віків. i mean